Отож, продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І вже з нами на зв'язку наш наступний гість Юрій Юзич, історик, військовик і голова наглядової ради Пласту, приєднується до нашого етеру, до нашої розмови. Тож вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, хочемо з вами поговорити сьогодні про історію Карпатської України у її вісімдесят п'яту річницю від дня проголошення незалежності. Отож, розкажіть, що передувало створенню української незалежної держави, переважно на гірській частині тодішньої України, і як і під чиїм приводом все це відбувалося?
Ну, ситуація почалася ще в дев'ятнадцятому році, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли е, розвалилася Австро-Угорщина, чи українці в тому числі брали участь в цьому, то статус Закарпаття був невизначений. З одного боку, Закарпаття не хотіло далі бути частиною угорської компоненти Австро-Угорської імперії, з іншого боку, Українська, Західна Українська Народна Республіка претендувала. І е, в Парижі вирішили, що ця частина української землі хай відійде Чехословацькій Федерації, яка тоді формувалася, щоб ні вашим, ні нашим. От. І місцеве населення ніби було не дуже проти. В кожному разі закарпатські українці, або які тоді називали Угорська Русь, вони були позитивно налаштовані, щоб далі не бути під, ну, в складі угорської держави. І ця історія ще тоді сформулювала, що Чехословаччина, Чехословацька Республіка, як вона називалася, це була структура з трьох федеральних частин. І в Конституції було написано, що є Чехія, Словаччина і Подкарпатська Русь. От, відповідно, але вийшло так на практиці, що це була найбідніша частина цієї федерації, і е, Сойму Карпатської України, тобто парламенту Карпатської України, який був передбачений в Конституції Республіки, його не було. І в кінці тридцять восьмого року, е, в тому числі українці, почали боротися, ну там словаки і українці почали боротися за більші права в складі своєї, ну, цієї федерації. От, і таким чином в кінці тридцять восьмого року було змінено назву Подкарпатська Русь на Карпатську Україна з одного боку, а з іншого боку було проадвокатовано, що мають бути скликані е, ну, парламент Карпатської України, який називав, мав називатися Сойм Карпатської України. От, в зв'язку з тим, ну, з тим процесом десятки там тисяч українців, які були активістами різних українських організацій, вони прагнули більшого, вони будували свої українські громадські інституції. Так виникла Організація народної оборони «Карпатська Січ», як таке парамілітарне формування. І дійшло все до того, що Сойм, чеська влада, ну, вибори провели, вибори були ще в лютому тридцять дев'ятого року, але скликання Сойму ніяк не могли узгодити з Прагою. В кінці кінців, <clears throat> коли справа затягувалась, то угорці вже фактично були на етапі вторгнення, і е, очікуванню цього українці самі динамізували цей процес. Були бої з чехами з початку чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року. Чехи вийшли з Карпатської України, і в цей же день вторглися мадярські війська, які окупували Карпатську Україну. Але поміж тим українці встигнули проголосити незалежність Карпатської України. Цей парламент офіційно обраний, який отримав там більше дев'яноста відсотків підтримки, от, обрати президента Августина Волошина, от, і прийняти основні закони Карпатської України.
А що, чого стосувалися ці закони, пане Юрію, чи можете розповісти?
Законів було небагато, щоб ви розуміли, як це відбувалося. Ще восени тридцять восьмого року за віденським арбітражем, так званим, коли Німеччина і Італія е, хотіла миру в Європі і визнавала ніби е, права різних народів на самовизначення і етнічні кордони, сталося так, що Ужгород і Мукачево були передані зі складу майбутньої Карпатської України, тоді Подкарпатської Русі, до складу Австро... Австро... Угорщини, перепрошую. І е, столицю перенесли в Хуст. Е, тоді плюс-мінус таке українське містечко більше. От, відповідно, коли в Хусті вже столичному почала формуватися, ну, інтелігенція української держави, тогочасні державні інститути, то станом на момент, коли була проголошена Карпатська Україна, то е, був парламент, були міністерства, був прем'єр е, краю автономного. Тому е, фактично треба було проголосити тільки державну незалежність, щоб було зроблено, щоб було зафіксовано, що прапор є синьо-жовтим, що державним гербом є е, такий щит там з ведмедем, але там на ньому є тризуб. От, е, було створено ще якісь комісії, але найважливіше, що було проголошено незалежність, і ця незалежність виводила Карпатську країну зі складу Чехословацької Федерації. От, е, на жаль, на жаль, мадяри вже в той час були під Хустом, мадярські танки насувалися на Хуст, от, і лише там сотні добровольців, які, ну, добровольців було більше, але в напрямку на Хуст вони зупиняли буквально своїми тілами в той час, коли йшов, йшли голосування за незалежність, за президента, то хлопці, дівчата, які були на Красному полі під Хустом, вони своїми тілами захищали це право українців на самовизначення.
Пане Юрію, а яка доля спіткала і якраз членів цього сойму і безпосередньо президента Карпатської України Августина Волошина?
Вибачте, я не почув, погано розібрав перше.
Я запитував вас, пане Юрію, яка доля спіткала і членів Сойму, і безпосередньо президента Карпатської України Августина Волошина?
Долі були різні, частина, ну, майже всі парламентарі, їх там було кілька десятків, вони разом з урядом і з Волошиним, вони через румунський кордон, Румунія тоді була нейтральною країною, вони залишили Карпатську Україну, вони трансформували спочатку до Відня, після до Праги. От, там діяв такий собі екзильний уряд, і е, те, що вони отрим-, опинилися в результаті в Празі, це було плюс, бо це не була якби німецька територія, це була хоч і окупована німцями, але Прага, але концептуально це був великий, е, ну не скажу прорахунок, це була велика трагедія, бо коли в сорок п'ятому році Червона армія прийшла до Праги, то вони буквально по списках виловлювали всіх, в тому числі вони заарештували Августина Волошина, ну і доля його подальша зрозуміла. Так само багато парламентарів, які були там на міграції, їх спіткала аналогічна доля. Була частина тих, які залишилися в Карпатській Україні, то їх переслідували мадяри, і коли прийшли вже е, так само в сорок четвертому — сорок п'ятому роках Червона армія, то фактично всіх їх репресували. Невелике число людей опинилося в країнах Вільної Європи і Північної Америки, от, але вони, ну, вони мали цей статус послів, так званих, тобто депутатів, як це називалося, але більшість вони були репресовані радянською тоталітарною системою.
Пане Юрію, але стосовно якраз ось цієї агресії з боку мадярів, з боку тогочасної Угорщини, то чи це їхній був самостійний крок намагання захопити Закарпаття, чи в них була згода на це від Гітлера?
Гарне питання, дякую. Там мадяри, в принципі, як відомо, з дев'ятнадцятого року, вони навіть до сих пір це є травма Тріанонського миру, так званого. І Тріанон, коли ви скажете в Угорщині, для них це такий великий сум, бо тоді Велику Угорщину, яка включала в тому числі велику частину сучасної Румунії, Словаччини, навіть частину Хорватії, це все цим договором було відсічено від цієї великої угорської держави, і вони, ці частини опинилися в різних країнах. От. Зокрема, те, що стосується Карпатської України, то угорці всі цих двадцять років вони фінансували різні політичні проекти, тобто вони підтримували українську, ну, ці мадярські громади, які діяли в етнічному українському морі тодішньому. От, і вони робили все для того, щоб повернути цю частину, як вони вважали, своїх земель.
От. І вони в тому числі комунікували з поляками, хотіли спільний кордон в Карпатах мати, і комунікували з Гітлером особисто для того, щоб він їм дав можливість повернути цю їхню, як вони вважали, частину до складу їхньої держави. Гітлер довго тягнув, бо в нього на той час була спочатку концепція, що має панувати право народів на самовизначення і право етнічного кордону. Тобто там, де люди якась національність живе, то там і мають бути проведені кордони. Таким чином Гітлер е, приєднав частину судетів в Чехії до Німеччини. Таким чином, у тридцять восьмому році Ужгород і Мукачево, хоча там не було домінанти угорської, але м, угорці довели, і були такі випадки, коли просто, щоб вирівняти лінію кордону, потрапили навіть такі села, де жоден угорець не проживав, от, але вони <laughs> були визнані угорськими селами, от, і їх приєднали до Угорщини. Тому е, це була якби політична воля угорської еліти, з одного боку, з другого боку, підкріплена рішенням Гітлера, який їх повідомив в останній момент, що можете забирати Закарпаття. Але, на жаль, Карпатській Україні е, ні консул, ні Гітлер не повідомив цього свого рішення, і е, Карпатська Україна сподівалася в тому числі на захист е, вільного світу, і, зокрема Німеччини, яка гарантувала, коли забирали Угорщину, ну, Угорщина забирала Мукачево і Ужгород до складу своєї держави, Німеччина як гарант разом з Італією виступали, що вони будуть гарантувати непорушність кордонів оцих вже сформованих остаточно. Але буквально за кілька місяців Гітлер думку собі змінив, угорці раді цьому рішенню в тому числі, вони навіть були несподівано не готові до цієї історії. Гітлер наполягав прямо негайно окуповувати Закарпаття, і там вони в поспіху буквально за лічені години мобілізувались, хворі виходили. Прем'єр-міністр, здається, там не був буквально хворий, став з ліжка і пішов там управляти систему, як би це негайно окупувати. Бо була дана команда Гітлера, і от вони цю якби можливість реалізовували.
Пане Юрію, а скільки часу тривало захоплення Закарпаття мадярською армією і чи були якісь бої не лише біля Хуста, але й в інших місцевостях?
Угу. Ну, бої тривали ще восени тридцять восьмого року, коли парамілітарні організації, організовані Генеральним штабом Угорщини, вони здійснювали такі відверто бандитські вилазки на територію Карпатської України, і в тому числі одна з причин, чому організувалася Карпатська Січ, що було багато таких атак. З одного боку поляки, з другого боку угорці, вони робили диверсійні рейди, вбивали людей, нападали на українські села. От, і таким чином якби підтверджували інформаційно, медійно, що це територія угорців, і угорці місцеві борються там за повернення цього краю до Угорщини. От, але на цій хвилі вдалося все ж таки переконати, ну, особливо після віденського арбітражу, то хвиля цих диверсійних актів зупинилася, і вони вже не були такими чисельними, бо це були буквально щоденні, і там були навіть що до батальйону, там по триста-чотириста людей окупувало, окупувало Закарпаття. І бої чотирнадцятого березня вже фактично ще відбувались бої з чехами в Хусті, бо чехи не хотіли якби просто так залишати Закарпаття. У них там такі реальні групи шовіністів були концентровані, на жаль, в Хусті чеські, тяжкі терміни на сьогоднішній день, це була правда. І Закар... угорці чотирнадцятого вже зранку захопили певні села на кордоні українські, а п'ятнадцятого, ну, чотирнадцятого вони висловили ультиматум про те, що здавайтесь, і ми вас якби помилуємо. Очевидно, що Волошин і уряд цей ультиматум не прийняли. Наступного дня був продовжений ультиматум на кілька годин, але мадяр, <laughs> і в тому ультиматумі було написано, що для підтвердження своїх слів ми продовжуємо наступ. І п'ятнадцятого числа мадяри продовжували свій наступ. Бої були по факту по всій лінії е, тодішньої України угорського кордону. Вони були як е, північніше Ужгорода, так і північніше Мукачева, і з боків Мукачева. Тобто фактично це було щось подібне, що ми бачили в дві тисячі двадцять другому році, десь, наприклад, в Сумах, коли Збройних сил там майже не було, тобто були невеликі відділи, але місцеве українське населення, воно мобілізувалося сотнями, вони буквально забирали в чехів, які відступали зі зброєю, забирали зброю і інколи фактично навіть без зброї вступали в бій. Ми до сих пір не маємо нормальних досліджень цих всіх боїв, от, але було багато боїв. На жаль, вони тривали недовго, бо така собі тероборона без зброї, без лави, без нічого, і танки, які наступали за підтримки авіації, це була зрозуміла результативність. Але один з командирів Карпатської Січі, коли німецький консул в Хусті сказав, що здавайтесь, у вас нема шансів, то він їй відповів дуже важливу тезу, що в словнику українського націоналіста немає слова капітуляція. От. А з іншого боку, коли на Соймі Карпатської України були виступи за закони, то один чоловік сказав дуже цікаву тезу, що ця наша земля може бути ще багато разів окупована, але вона назавжди залишиться українською. Тобто сотні українців вони загинули в боях, можливо, тисячі. От, ну, списки встановлені на сотні людей. Опісля були дуже жорстокі репресії, людей розстрілювали без суда і слідства, вважали, що це все бандити, скидали в Тису. В Тисі десятки трупів були знайдено, в тому числі е, українських жінок, дівчат, яких мадяри не шкодували, якщо вони мали хоч якусь причетність до українських формацій військових.
Пане Юрію, але якщо ще повертатися до самого дня проголошення незалежності Карпатської України, то цікаво, що змінилося у суспільно-політичному житті після цього дня і як ці зміни зустріли закарпатські українці?
Ну, дивіться, фактично, щоб ви зрозуміли, от, на прикладі навіть Пласту, станом на тридцять восьмий рік майже в кожному селі Карпатської України вже діє осередок Пласту, і це тільки Пласт. Тобто, якщо взяти для розуміння, от мадяри просувалися на Хуст, до Хусту, вони йшли через Севлюш, який тепер Виноградов називається, вони йшли через Королево, вони йшли через Велику Копаню, йшли до Хуста. Так от, в кожному з тих населених пунктів, в тому числі в Копані і Королево, діяло вже по п'ять-шість куренів пластунів. Тобто це були осередки, які чисельність мали понад сто активістів з-поміж місцевих селян. Тобто це майже в кожному селі діяла просвіта, і все це зусилля були більші випадки, ну, в більшості випадків це були колишні ветерани армії У Н Р, які після визвольних змагань вони з різних причин опинялися на Закарпатті, бо це був шматок української землі, відносно вільно демократичний, де не переслідували так сильно, як там десь в Польщі чи в Румунії, чи тим більше в радянській Україні. І вони працювали з молоддю, вони працювали з населенням, і підтримка українського, українського суспільства, вона була буквально тотальна. Були навіть такі випадки, коли євреї на виборах, я не пам'ятаю назву села, просили зробити дві дільниці, не одну в селі, а дві за Карпатську Україну. Ну, вони казали, що це неправильно, що це дискримінує євреїв, але євреї сказали, ні-ні, ми хочемо, щоб була окрема єврейська ну, дільниця з бюлетенями, щоб всі бачили, що євреї сто відсотків голосують за незалежну Карпатську Україну. От. І в результаті ця підтримка була тотальною, я вже казав, що більше дев'яноста відсотків. Тобто була навіть така практика, що це село, яке давало дев'яносто вісім відсотків голосів за Карпатську Україну, піднімали білий прапор. І десятки сіл, в тому числі ті, які були під угорською окупацією та біля Мукачева, вони теж піднімали білий прапор, бо там не було жодного угорця, вони робили теж в себе такі голосування і виставляли теж білий прапор. Тобто це було колосальне національне піднесення українців, які ще двадцять років тому назад навіть не знали, як їхня національна спільнота називається. Тобто вони всі були, ну тобто фактично за кілька днів, навіть ті, хто сумнівалися, вони е, вже чітко усвідомили, що вони українці, що це їхня земля і що будь-якого окупанта, який прийде на їхню землю, вони будуть знищувати сьогодні, завтра чи післязавтра, але вони своєї землі нікому не подарують.
Пане Юрію, але також ще цікаво дізнатися, чи можете ви розповісти про те, чи дійсно відбувалися бої на якраз кордоні Закарпаття із тогочасною Польщею, і чи дійсно поляки теж вбивали представників Карпатської Січі, які намагалися відійти від наступаючої армії мадярів.
Дивіться, угорці наступали трьома колонами. Одна колона рухалась е, від Ужгорода до перевалу Сяноцького, друга більша колона рухалась в напрямку від Мукачева до Воловця, і третя колона рухалась е, попри Хуст, е, Тячів, Рахів, рухалась на Яблуницький перевал. Ну, там були менші відгалуження, але це було три основні напрямки удару. І поляки, вони були, вони знали, що відбувається вторгнення, вони <laughs> вислали буквально там навіть за день, як отримали інформацію, вже своїх офіцерів і чекали угорців на кордоні. От, на жаль, українці мали тільки дві можливості кудись відступити, ну, три можливості, дві можливості відступити в Словаччину, яка була відносно нейтральна в цьому питанні і приймала сотні українців, і в Румунію. Румуни обіцяли, але сотні січовиків видали назад мадярам, і дуже багато з них були буквально вбиті. Те, що стосується Польщі, то поляки виставили посиленіші заслони, і сотні галичан, які приходили добровольцями з терен Галичини і хотіли будувати Карпатську Україну, вони, очевидно, в цій ситуації відступали на територію рідної Галичини, тодішню територію Польщі формально. І на кордоні їх ловили, їх буквально розстрілювали поляки десятками. Були більші бої не так з поляками, як з чехами, які їм угорцями після, в, наприклад, в Межигір'ї, сучасному Межигір'ї. От, але частина тих, ну, фактично багато тих, які відступали, чи можна сказати, навіть припустити, що більшість січовиків і вояків Народної оборони Карпатської України, які відступали на територію Галичини з надією, що вони пройдуть Карпати непомічено і повернуться домів, то вони були вбиті, розстріляні, і кілька десятків, лише десь порядка там п'ятдесяти хлопців їх ув'язнили, ну, після цього в концтаборі Береза Картузька, це на території сучасного е- Бресту, Берестейська область Білорусі. От, і їм там робили виправлення їхньої ідентичності на польську. От. Але в більшості випадків зараз, якщо ви поїдете на перевали, от особливо Вишківський перевал, то там не тільки стоїть великий угорський турул, звідки, який вів угорців до їхньої землі теперішньої, але там ви побачите колосально великий цвинтар карпатських січовиків, яких повбивали поляки, які відступали під ударами угорської регулярної армії.
Пане Юрію, розуміємо, що історики оперують доконаними фактами, але на вашу думку, все-таки, чи могла Карпатська Україна таки встояти? Чи могла вона бодай якимось чином зберегти свою незалежність на наступні роки?
Історія така, що шансів не було. Ну, тобто, утримати якусь частину території була, е, була якби пропозиція генерала Всеволода Петріва, легендарного генерала Української Народної Республіки, який на той час був в Хусті, викладав в гімназії. Він пропонував, що потрібно в районі Тячева організувати, ну, стягнути сили в Тячев і, користуючись вузьким переходами між горами, в принципі, там стримувати мадярський наступ і організовувати партизанську війну по території Карпатської України. Але треба розуміти, що Карпатська Січ не готувалася до ведення партизанської війни. Їх не навчали там тактики партизанської боротьби, бо Гітлер, Муссоліні, великі на той час держави, гарантували непорушність кордону Карпатської України перед мадярами. Вони будували зародки регулярної армії, яка має трошки якби іншу систему організації, ну буквально іншу. Тому е, план е, Петріва, він був взятий за основу, але пунктом збору було визначено не місто Тячів, де була велика концентрація мадярів, і там був такий е, великий відсоток мадярів, які чехами впродовж останніх двадцяти років підтримувались, було визначено осередком такий великий Бичків. Це наступний населений пункт, теж подібна географія, рельєф і так далі. Якраз Шухевича Романа відправили цьому великому Бичкові організовувати осередок, коли Хуст вже мав пасти, бо Хуст ще не має таких, ну, якби, географічних можливостей для оборони. От, але сталася трагедія, коли в Тячеві е, угорці підняли фактично повстання. Е, українці не недооцінили потенціал угорського місцевої громади. Тячів був втрачений, і основні сили січовиків, які мали відступити через Тячів до Великого Бичкова і там організувати спротив і залишити Гуцульщину фактично е, на ну, як частину незалежної землі, плюс яка вже мала кордон з Румунією, яка була нейтральна, звідки можна було постачати зброю, то цей план не був реалізований, бо січовики змушені були обходити Тячів горами, і сотні січовиків малими групами вони пробивалися через гори, і коли вони дійшли вже до Великого Бичкова, Великий Бичків вже був захоплений угорськими регулярними військами. І вони через Тису перейшли до Румунії. Тобто, в принципі, план був, теоретична ймовірність зафіксуватися була, практично тяжко оцінити, і партизанська війна, яка там розгорталася, вона не була настільки ефективною, яка би могла бути, бо вони не готувалися до партизанської війни, вони готувалися до організації регулярної української армії.
Тож дякуємо, пане Юрію, за цю інформацію, за цей історичний екскурс. Юрій Юзич, історик, військовик і голова наглядової ради Пласту, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один, і з ним ми поговорили про історію Карпатської України у вісімдесят п'яту річницю від дня проголошення нею своєї незалежності. На все добре і слава Україні!
Героям слава!
Дякую.